Товариство, доброго здоров'я всім. Сьогодні субота. І сьогодні я буду займатися хорошою справою, а саме придбав ось такий фаркопчик до свого автомобіля Volkswagen Caddy і буду його встановлювати. Зараз я його розпакую і візьму, подивлюся, як він тут кріпиться. От як він тут кріпиться. І відповідно буду його сьогодні встановлювати. Подивлюся, що мені для цього потрібно. Перекину, а тоді поїду додому, візьму все необхідне, ну і займуся роботою. Також постараюсь вам продемонструвати, як це буде відбуватися. Думаю, мені це вдасться. Так, друзі, катаються мої стойки стабілізатора. Без всяких проблем, шумів немає, нічого немає. Все так, як має бути. Так, ну що ж, давайте розпакуємо і будемо дивитися, що до чого. Так, друзі, все розпакував я ось такий кронштейн. Ну, досить таки важкий. Плюс в комплекті зйомний е, прицепний механізм, шарик. В комплекті ось такі. Будемо ще розбиратися, куди вони там кріпляться. Я так розумію, це з боків кронштейну. Також в комплекті місце під розетку, болти і сама електрика, тобто розетка, на шарі колпачок і кабеля. Так, зараз я дивлюся, що і як буде відбуватися, як буду працювати. Далі беру, їду за ключами і відповідно буду це все діло чіпляти, встановлювати на автомобіль. Так, ну що ж, поки виключаюся, далі буде.
Що ж, друзі, щоб зняти бампер, ця процедура не така і проста, як здається на перший погляд. От. Тобто треба всі моменти кріплення знайти і їх відкрутити. Зараз я покажу, які саме. Відкручуємо три шурупи, які кріпляться до бампера з цієї сторони, підкрилок до бампера. Аналогічно з цієї сторони ми відкручуємо. Далі відкручуємо. Ось тут вони знаходяться. Один, два, три і чотири. То чотири кріплення, які прикручуються до, е, до цієї, не знаю, як правильно, за бампером упори. Ось такі болтики. Ось такі болтики на зірочку. Дуже, скажімо, тут незручно їх відкручувати. От. Тому то погратися треба. І все. Бампер у нас знятий.
Ну, відразу кажу, роблю це вперше, тому то сам вивчаю дане питання по порядку. Далі знімаємо ось цей агрегат. Як знімати? Бачу, тут, тут я вже відкрутив. От, один знизу там відкрутив, як верхній, зараз буду розбиратися. І далі буду відкручувати з цієї сторони.
Так, друзі, відкрутив я вже оцю балабуцу. Тут вона кріпиться на три кріпіжа. Нижній бачимо. І два верхній і нижній е, збоку. А тут ми маємо чотири. Два верхніх, два нижніх. Тобто, щоб відкрутити е, з цієї сторони, тут все зрозуміло. Тут також все зрозуміло. А щоб відкрутити е, верхній, то потрібно зняти ось тут пробочку. Ось така буде пробка. От, і всередині ключиком на дев'ятнадцять з подовженням, тобто з головкою на дев'ятнадцять з подовженням, відкручуємо оту гаєчку. Ось такі подовження, ну і гаєчку крутили. Тепер можна це все діло знімати. Так, вона вже встановлюватися не буде, тому що на ці штатні місця вже буде кріпитися сам е, фаркоп. От, зараз я звідти це все діло повигортаю, повичищаю і будемо скручувати на місце все. Ось така справа. Ну, скажу відразу, да, ця процедура, якщо робити самому вперше, непроста, скажімо так. І, е, і коли добре, коли є, що хтось покаже і розкаже. Тобто я ділюсь свої, своїм досвідом, своєю інформацією, вам показую, як це все робиться. Власними руками, ну, не в домашніх умовах, на роботу приїхав, тому що тут є яма, з ями зручніше набагато це все діло робити. От, а так загалом все виходить. Так, ну що ж, зараз це все вичищаю і будемо скручувати сам фаркоп. Ну і да, до речі, хто ще не підписався на мій канал, буду вдячний за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі, за вашу підписку. Думаю, що та інформація, якою я ділюся, вона для вас буде дійсно корисною. Підписуємося і слідкуємо за моїм каналом. Ще будуть багато відео, буде і по кадіку, якщо якісь будуть моменти, буду знімати, будуть інші відео, які, думаю, вам будуть корисні.
Друзі, значить, вже десь наживив я сам фаркоп. Відразу кажу, почав я з того, що прикрутив ось ці бокові кронштейни на штатні місця. От. І е, потім населив самий фаркоп сюди, також наживив. І е, таким чином, що я побачив, що якщо затягнути відразу бокові кронштейни, то е, отвори не співпадають. Тому то потрібно спочатку все-таки скручувати, наживляти першими ось ці болти, гайки, а тоді закручувати болти у кронштейнах. Я їх послабив, відповідно, зараз збираю комплект болт, гровер і шайбочка, і наживляю ось тут. Після того, як я скручу боки, прикручу до кузова, я дотягну оці кронштейни. Знизу йде гайка.
Так, шайбу ставимо. Ставимо гаєчку і гровер. Ось так. І наживляємо на різьбу. Так, ось так воно має получитися, а далі вже покажу сам результат. Все, друзі, бампер стоїть на місці. Фаркоп також встановлено. Лише залишилося мені е, підключити електрику. Попрацювати з електрикою. Значить, що тут? Тут зрозуміло, як я казав, кронштейни. Ці, що заходять всередину. Ось тут прикручується болтик на сімнадцять. Раз і два. Ось тут прикрутили. Далі. Ось тут кріплення такі зроблені. Ось так. Раз, два, три і чотири. Ну, щоб, чесно кажучи, мені дуже сподобалося, то не дуже. Тому що та попередня поперечка, яка тут стояла за бампером, воно було трошки надійніше, а це, ну, якось так. Плюс е- до того всього е- випало вже у нас буксирувальне місце, тому що тут вже немає його де закручувати, де закручувати е, оцей буксирувальний, е, не знаю, правильно, гачок, не гачок, ну, одним словом. А так загалом все нормально. Ну, але я думаю, що якщо є фаркоп, то для чого мені вже й, по суті, якщо треба буде когось вчепити, то вчеплю вже за фаркопа. Ну все, ще раз давайте пройдемося, як це все робиться. Значить, відкручуємо з боків, відкручуємо знизу оцих чотири, значить, болтика під зірочку. Відкручуємо кріплення на кронштейнах. Тут чотири, там три. Ну і це все діло знімається. Коли встановлюємо, зрозуміло, тут тільки два кріплення йде, два болта задіяних. Що з тої сторони, що з тої сторони. Ну і відповідно кронштейни, які заходять всередину. Все, нічого складного такого ж немає. Електрику буду кидати, ось там є такий технологічний отвір, я вже відкрив пробку. Це вже я буду зараз робити вдома. Вдома є з чим працювати. Тут не дуже особливо розженешся. Ну все, друзі.
Робота завершена, я задоволений. Хоча наголошую не до кінця, тому що все-таки бампер став ніжніший. Ось так, бачимо, воно там підгуляє. От, за рахунок того, що немає отої опори такої нормальної. Можливо, треба було все-таки брати оригінальний, і тоді би було трошечки по-іншому. Але вже є як є. Друзі, я вже вдома і вже частину роботи зробив. Ось я під'єднав розетку. Ось так. Ну, поки це чорновий варіант. Далі буде виправлятися. Як я казав, є отвір. Через цей отвір просунув, тут просвердлив отвір і вивів ось сюди цей кабель. Відразу мінус зробив і врізався в мережу. Поворот стоп і габарит. Це вже тут зроблено. Залишилося мені таку саму операцію провести з цієї сторони і під'єднати лівий поворот. В принципі, на цьому буде все. Тоді поприбираю, бо ще від соняшника трохи залишилося тут. Е, ну, не трошки, але є. Ну, суть не в цьому. Поприбираю. Дороблю це діло, під'єднаю повністю, зроблю, щоб вже це було завершено. Ну і далі продовжу. Зараз збираю фару. Хто не знає, як скидати фари чи встановляти їх назад, то, в принципі, покажу. Акуратно тут є такі кріплення. Ось і фара. Зараз, зараз мусить зайти в ці пази, щоб їх не пообламувати. Так. Однією рукою все. Фара стала на місце. Тепер, тепер прикручую от болтики, закручую і закладаю ось цю кришечку. Кришечку теж потрібно отак закладати. О, о, тако. Знизу, ну, призакрити двері, знизу і защолкнути. Ну, це теж, ну, незручно показувати однією рукою. Так, ну що ж, я поїхав скручувати і приберуся до лівої сторони. Ну що ж, друзі, все, роботу зроблено. Фаркоп вчеплений, проводка розкинута. Все вийшло поховати. Все супер. Добре, все, всі гаразд вам. Бувайте.